Тато, я дуже щасливий, що ти постійно поруч.
Чим провинились перед вами діти? Чому ми маємо плакати? Чому ми маємо боятись через те, що залишимось знов сиротами?
Ми його діти, ми живий доказ його великої доброти та турботи. Тато, ріднесенький, ми тебе любимо, пишаємось, що ми є твоїми дітьми. Дякую тобі.
Тата, я дуже-дуже тебе люблю і буду любити.
Тато, я дуже щасливий, що ти постійно поруч.
Слава Богу Святому! Мене звати Алла. Це відео я записую для того, щоб підтримати мого батька Владика Лонгина Жара, в адрес якого летять дуже багато негативних звинувачень, багато негативних висловлювань, тому я, як його донька, не могла не відреагувати на таке. У мене одне питання до тих людей, які намагаються це все зробити. Чим провинились перед вами діти? Чому ми маємо плакати? Чому ми маємо боятись через те, що залишимось знов сиротами? Тому що від цієї ситуації найбільше страждаємо ми. На жаль, не всі розуміють, яку цінність має ця людина в нашому житті. Тому ми будемо молитись. Ми впевнені, що наші сльози на землю не впадуть, і Бог почує наші молитви. Тато, я тобі дуже вдячна за все.
Я можу піти у світ і сказати всім з гордістю, що в мене є найкращий тато у світі.
Дорогий наш тато, я вдячна тобі за те, що ти в нас є. Також я вдячна тобі за твою підтримку, за твоє дуже велике серце і за своє прекрасне дитинство. За все це великий уклін. Також я хочу подякувати тобі за те, що ти навчив нас молитися. Хочу подякувати тобі за те, що ти навчив нас вірити, любити та надіятись. Великий тобі уклін за все.
Ми тебе любимо, цінимо і завжди будемо поруч.
Дякую тобі за щасливе дитинство.
Таточко, люблю тебе дуже-дуже і ніколи не удам. Боже, даруй нам мир.
Татусю мій рідненький, та береже тебе Господь.
Тебе люблю.
Татусю мій рідненький, я тобі дуже вдячна за твою любов і турботу, за наше щасливе дитинство. Ти завжди старався зробити його таким цікавим, теплим і затишним. Що б не сталося, ти завжди поруч, підтримуєш кожного з нас. Ти так багато для мене зробив, а найголовніше своїм прикладом ти навчив нас, що кожний день – це Божий дар, і кожну хвилину нашого життя ми повинні пожертвувати для інших. Мій тато – це людина з великим серцем. Дякую тобі за те, що ти у нас є. Любимо тебе дуже-дуже.
Дорогі українці, хочу звернутися до вас за допомогою та підтримкою. Наш тато, владика Лонгін, зараз переживає складний період. Вороги його оточили і будують свої брудні плани. Допоможіть йому, будь ласка, не дайте їм творити беззаконня. Ця людина, він наш тато, людина з великої букви. Коли весь світ від нас відвернувся, він один не пройшов повз, він один дбав і доглядав за нами. Тільки завдяки йому, його турботі, ще світиться посмішка на обличчях стількох дітей. Допоможіть, будь ласка, татові. Потрібна наша допомога та підтримка. Не дамо нашого тата образити, не дамо беззаконню і несправедливості жодного шансу. Ми його діти, ми живий доказ його великої доброти та турботи. Тато, ріднесенький, ми тебе любимо, пишаємось, що ми є твоїми дітьми. Дякую тобі.